Стосовно того, що зараз відбувається в самій Росії на тимчасово окупованих територіях, маю на увазі про так звані вибори, псевдовибори президента Російської Федерації. І сьогодні з'явилася інформація про те, що онлайн-держсайти Російської Федерації, на яких могли відбуватися і контроль проведення так званих виборів, вони або ж відключилися, або не мають певної роботи саме через діяльність Головного управління розвідки. Ви можете це підтвердити?
Я не можу це ні підтвердити, ні... Заяву ТАСС я сам нещодавно прочитав. Ну, як я вже колись казав, похвала противника, похвала ворога – це найкраща нагорода і визнання результативності діяльності.
В такому разі, Кирило Олексійовичу, яким ви бачите далі майбутнє, ну, давайте ближче, найближче майбутнє Росії після оголошення результатів так званих виборів? Як все буде розвиватися з політичної точки зору і, можливо, внаслідку військової точки зору?
З політичної точки зору, я не думаю, що найближчим часом щось, саме найближчим часом, радикально зміниться. В принципі, результати цих виборів були відомі всім заздалегідь. І, наприклад, ви згадали сьогодні історію про Білгород, по якому наносяться удари, в околицях якого йдуть справжні зараз бойові дії, це вже ні для кого не секрет. Навіть в пропагандистських медіаресурсах показуються випадки, коли приходять представники влади там проголосувати і так далі. Так от, що цікаво, якщо подивитись по хронології, то світлини з певними функціонерами викидаються десь кожні там 1,5-2 години. Да? І майже у всіх залах нема людей і урни майже порожні. При тому, що, ще раз підкреслюю, йдуть реальні бойові дії в околицях, перед місті, по місту наносяться удари на ракетно-артилерійські. І цілком зрозуміло, що явка не буде високою по об'єктивних причинах. Вона не може такою бути. Разом з тим, от офіційні дані статистики Російської Федерації передивлявся якраз перед цим ефіром, показують, явка по місту Білгород вже сьогодні 75,7, здається, відсотків. Ну, тобто це не те, що нереально, це просто смішно вже стає.
Чи змінюється ситуація на тимчасово окупованих територіях під час проведення усієї імітації виборів, певно, так це варто називати? Знаєте, мені сьогодні знайомі підкидали там певні світлини, наприклад, з окупованого Луганська, де під'їжджають якісь автобуси для того, щоб там можна було проголосувати, вони порожні, тобто люди не йдуть. Певно, ви маєте більше інформації. Можете представити ширшу картину в цілому по окупованих територіях, конкретно в ці дні псевдовиборів?
Та, будь ласка, от дуже цікавий фактор. За даними Федеральної служби військ Національної гвардії Російської Федерації, те, що у нас прийнято називати Росгвардією. Вони зробили статистику, значить, згідно якої, в принципі, на вибори не те, що прийшли, а згодні йти трошки менше, ніж 30%. Ось реальна картина з окупованих територій. Там є повний розбір: Донецька, Луганська, Автономна Республіка Крим, окупована частина Запорізької, Херсонської.
Тобто згодні йти.
Найнижчий показник в окупованій частині Херсонської області, найбільший, до речі, в Донецькій області. Але вище 30% нема.